Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі Власівська полуниця. З вами Білик Наталія. Сьогодні я вам ще хочу показати два ремонтантних сортів, які ростуть на моєму участку. Зараз ми, я вам їх покажу, скуштуємо, подивимося, як виглядають кущики. Ну, дивіться. Так, сорт називається Кабрілло. Це ремонтантний сорт. Кущики такі середнього розміру, листочки такі, як пластмасові, не м'які. Дуже добре він прижився на моєму участку. Клещик до нього практично не цепляється. Ну, поки що, там далі буде видно, бо це я перший раз його вирощую, цей сорт. Посадила я його десь у серпні місяці, так що це перше плодоношення. Я вам вже розповідала, що полуницю мені сподобалось садити у кінці літа, тоді виходить гарний результат. Ось зараз я вам вже покажу. Тут полуничка вже майже вся созріла, так що її треба срочно збирати на участку. Ну, в цьому році, звісно, я з ягодою, вона мене завалила. Так що дивіться, ось скільки ягоди, її треба всю реалізовувати. Ми вже понаїдалися. От, а зараз я вже її починаю виносити на ринок. Так що давайте я вам ще зараз покажу про цей сорт. Сорт Кабрілло. Ось такі компактні кущики. Ось вона вже перший урожай мені дала, а ось буде скоро і другий врожай. Тобто ця полуниця, вона родить з весни до зими. В неї завжди є ягідка. Ну, ось ось така ягідка. Ось така вона гарненька, темно-бордового кольору. Така в неї, вона така широченька, а посерединки, ось якщо здорова ягідка, то посерединки отака ямочка. Я думаю, зараз спробуємо. Мабуть, і тут теж є пустота, але мені головне, щоб вона була на смак дуже добра. От. Цей, поки сорт мені цей подобається, ось дивіться, ось такі, ну такі крупні ягоди, не маленькі, крупні. Ну, ось отака маленька, ну, вона ще зелена, я думаю, що трохи вона должна підрости. Ось зараз з цієї сторони лучше стану, бо сонце світе. У мене тут сітка затінення, то полуниця гарно себе, ось дивіться, гарно виглядає, ягода не печеться. Я їй дала, щоб вона полежала, хорошо созріла. Ось, ось такі ягідки. Ще є ось, це вже новенькі квітконоси вона дає. Ну, ми вже тут почали трохи їсти її, бо хіба ж можна оце видержати отаку красоту Ось дивіться, скільки вона дала, скільки ягоди. І вся одна в одну. Сорт класний, чудовий. Таку ягоду на ринок винести, то її дуже бистро-бистро розберуть. Ось, дивіться, які кабан, кабанчики. Така вся красива. Я, кстати, вчора збирала полуницю. Думала, що вийду на ринок, покажуся. Бо сьогодні розсади вже доторгували овочної. Але ж таке з ягодою я на ринок не дійшла. Мене її всю дома розібрали. І ще й мало оказалось. Так що буду і сьогодні це все збирати. Так, ну що, давайте щось скуштую. Покажу вам. Ну, гарний сорт. Мені такий сорт підходить. В принципі, кращого мені я і не хочу, і не треба мені дуже здорова ягода. Мені головне, щоб вона була солодка. Ну, ось давайте ось оцю зараз я зірву. Ось така ягідка. Ось отак от. Ні, не видно. У нас таке сонце сьогодні. Її можна свободно довести до ринку. Вона така плотненька. Ну, зараз попробую. М. Созріла вона хорошо. Ось така в неї м'якоть. Ось така сочна, не тверда. Ну, вона вкусна, ароматна. Їй, виходить, треба, щоб вона аж така бордова була. Тоді вона буде добра. Бо я перед цим пробувала, вона не така була солодка. А це така непогана. Ось там і даже, ну, я не знаю, мені видно, а вам не знаю. Ось там даже внизу трохи є пустота, но там такий, як наче як сахарок якийсь, така як сахаристость. Угу. Хороша. Хороша. Так, цей сорт, цей сорт я залишаю. Я вже стільки сортів залишила, куди я його що буду садити? Так, ну по вусам я ще не знаю. Я всі вуса обрізала. Немає мене поки там. Видає трохи. Ну, я не знаю, як вона розводиться насчет вусів. Подивимося, чи добре вона пускає вуса, чи ні. Подивимося далі. І ще я хочу подивитися, яка ж вона буде вторе її плодоношення, ну, втора волна, третя, чи буде отака сама ягідка здорова, чи не буде, не знаю. Буду знімати відео, вам буду все показувати, розказувати. Ну, ось такий сорт Кабрілло. В принципі, хто вирощує для своєї сім'ї, то ви можете сміло брати таку ягідку. Вона така Ну, шикарна, ягода шикарна. Такі ось, дивіться, ямочки он які в неї. Гарненька. І в уході вона теж дуже, дуже мені сподобалась. Що коло неї не, не треба дуже сильно там витанцьовувати. Зробила підкормки. Ну, я не знаю, може я тут оце ж роблю обробки молочком, може це свого роду сиграла. Ну, поки що, ось бачите, вона вся чиста, зелена, красива. Так, і ще я хочу показати вам один сорт. Сорт називається Мурано. Це теж ремонтантний сорт. Ну тут листочок іде трохи м'якіше, світліше. Ну, тут хлороза в мене немає. Це така структура листочка. І по висоті вона вище. Ну, тут у мене, якщо садить на вулиці, так як я висадила брілу, то вона в мене щось спеклася, та клубніка. От. А тут у мене сітка затінення, то тут полуниця не печеться. Тобто, я що хочу сказати, коли листок, кущі дуже здорові, вони прикривають ягідку, то не буде пектися. Так що, якщо цей сорт висадить Мурано на вулиці під відкритим небом, без сітки затінення, то полуниця не, не спечеться, бо тут листочок високий і закриває всю ягідку. Ягідка вся ось під низом. Ось вона. Ну, теж такі гронки непогані. Ну, ця ягідка трошки світліша. Якщо ця, вона вже аж чорна така, темно-бордова, то ця, ця така трохи світліша. Хоча ось тут вона, ну це ще зелена, а ось оці вже, дивіться, вже готові. Теж буду збирати. Зараз оцю, мабуть, скуштуємо. Зараз я з другої сторони зайду, бо там не видно, мабуть, вам. Ось, дивіться, бачите? Теж лежить гронами. Ну, ну куди ще кращого? Я не бачу, ну це грязь. Це грязне. Тут треба було мені більше соломи застелити, бо вона щось вийшла, тут мало соломи, вона на землі, то тут треба її мити. Теж вона урожайна, непогана. Ось отак ось буде видно. Вусика вона ось тож теж почала давати. Ось вже можна її укорінити. Ну, я вже все, я вже на ринках не працюю, хіба що з полуницею вийду. А так буду вже ставити і вуса укорінять, і ягодку буду продавати, бо мені стільки ягоди не треба. Ми вже, ми вже просто наїлися. Так, ну що, давайте і цю спробуємо. Так, зелена, хочеться таку.
Добру зірвати. Ну, давайте ось цю попробую. Так, ну ця ягідка конусообразна. Ось, бачите, її теж, теж тут уж багато-багато. Вся вона під кущиками лежить. Вся під кущиками. Ось вона. Теж сипе хорошо. Так, ну, другу волну ось тільки почала вона давати, ну ще бачу небагато. Подивимося, що воно буде. Так, ось така ягідка. Вона менше розміром от кабріли. Ну, мабуть, буде добре. Зараз попробую. М. А, а вона солодша. Вона набагато солодша. Так, Мурано. Мурано — це солодкий сорт. Пустота маленька є. Ну, це ягідка маленька, значить, у крупне буде, ось, бачите, невеличка пустота. Ось отак, зараз ще доїм. Угу. А цю ягідку з'їсти, з'їв одну і хочеться ще одну з'їсти. Така вкусна. Оці сорти в мене всі нові, я їх ще ні разу не вирощувала. Попробувала в цьому році, то я поки що довольна. Вирощувати отакий сорт, де повно ягоди. Це ваша сім'я вся наїсться. Так що ось такі сорти я вам показала. Завтра ще зніму сорти, бо вже ягоду аж бігом треба збирати. Вона спіє і спіє. Ну, нравляться мені оці сорти. Я ж поки з одними сортами розібралась, то ця вже аж така бордова зробилася. Я думала, що вона її спортиться. Коли ні. Вона плотна, не тече, не м'як, не тверда, нормальна. Так, все. На цьому поки все. Два сорти я вам показала. А далі ще щось лежать. <laughs> Завтра вже вам і про ці сорти покажу, роз... скуштуємо, бо я теж не знаю, це все новіночки. Так, все, бажаю всім гарного дня, гарних вихідних. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я завжди відповідаю, общаємося по, по телефону. Чекаю ваших дзвіночків. Бажаю, щоб і у вас теж було багато полуниці, щоб ви не знали, що з нею робити, так як у цьому році я не знаю, що мені з нею робити. Чи їсти, чи на базар. Ну, слава Богу, вже сім'я моя наїлася. Так що тепер можна вже трохи і на базар винести. Все, до побачення.